Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата, у нашій країні цікавої математики. Сьогодні ми познайомимось з геометричною формою, яка називається циліндр. Будемо вчитись визначати напрямок руху. До нас у гості завітала моя подружка Даринка.
Привіт, друзі! У мене є мрія стати видатним художником. Та батьки кажуть, щоб я добре подумала і розглянула інші професії. Допоможіть мені, друзі, дізнатись більше про інші професії і чому вони такі важливі. Можливо, мені стати як тато будівельником? А чим допомагає людям будівельник?
Будівельник будує будинки, він цеглинку кладе на цеглинку, із бетону встановлює плити. Буде дім, будуть люди в нім жити. Цікава і важлива, потрібна людям дуже. Є така професія.
Допоможіть мені, друзі, побудувати башту з геометричних форм.
Розглянемо уважно фігури. Як називається перша фігура? Куб – об'ємна геометрична форма. Що ми знаємо про куб? Сторони куба мають форму квадрата, тому куб може міцно стояти на поверхні і не рухатися. Йому заважають кути. Друга фігура називається куля. Також об'ємна фігура. Куля схожа на круг, тільки вона об'ємна. У кулі немає ні сторін, ні кутів, тому вона котиться в різні боки, як м'ячик. А це що за дивна фігура? Знайомтесь, друзі, третя фігура називається циліндр. Об'ємна геометрична форма. У циліндра є дві основи – зверху і знизу, які мають форму круга. Основи плоскі, тому циліндр може стояти на поверхні і не рухатися. Ще у циліндра між основами є гладеньке тіло, схоже на трубу. Якщо покатати циліндр по столу, він котиться, бо має круглу поверхню без кутів. Починаємо будувати башту. Подумайте, з якої фігури можна почати будівництво. Фігура не має котитися, а повинна стояти міцно на поверхні. Правильно, починаємо будувати з куба. Він буде першим. Яку фігуру ми поставимо наступною?
Вірно, циліндр. Хоча він і вміє котитися, та ми його поставимо на основу, і циліндр буде міцно триматися на кубі. І третьою фігурою в башті буде куля. Гарна робота, друзі!
А може мені обрати професію лікаря, як мама? Що ж такого важливого робить лікар?
Може, лікар у білім халаті від хворіб різних полікувати, допомогу медичну надати, або навіть життя врятувати. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія.
Пограємо, друзі, у гру. Серед предметів треба обрати ті, які мають циліндричну форму, тобто схожі на циліндр. Які медичні предмети схожі на циліндр? Які медичні предмети схожі на циліндр? Які медичні предмети схожі на циліндр? Молодці, правильно обрали.
Запрошую я всіх зі мною пограти та весело разом потанцювати.
Ми не можемо зустрітися в садку, та онлайн ми зробимо руханку таку. Привітайтеся, скажіть усім привіт! Ви найкращий наш маленький дивоцвіт. Ми поплещемо в долоньки для усіх. Привітаємо дорослих і малих. На носочках покружляємо скоріш. Навіть вдома хай вам стане веселіш.
У мене бабуся працює продавцем. Може мені стати продавцем? Цікаво, навіщо потрібен продавець?
Продавець у великій крамниці розкладає товар на полиці. Покупці по крамниці тупцюють, оглядають, беруть і купують. Цікава і корисна, потрібна людям дуже, є така професія.
Допоможіть мені, малята, правильно товар продати.
Дівчинка хоче купити три яблука, а у Даринки яблук багато. Треба відрахувати тільки три яблука. Один, два, Три. Продали дівчинці три яблука. Хлопчик хоче купити дві цукерки. Відраховуємо. Один, два. Продали хлопчику дві цукерки. Бабуся хоче купити п'ять булочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Продали бабусі п'ять булочок. Дідусь просить продати один пакет молока. Відраховуємо один пакет. Дідусь купив один пакет молока. Дівчинка хоче купити чотири пончики. Як це зробити? Відраховуємо. Один, два, три, чотири. Чотири пончики продали дівчинці. Супер! Впорались із завданням.
Мій братик працює поліцейським. Можливо, і мені обрати професію поліцейського. І форма в них така гарна. А яким чином поліцейський допомагає людям?
За злочинцем жене без оглядки і слідкує за правопорядком, патрулює провулки й дороги. Поліцейський відважний і строгий. Цікава і корисна, потрібна людям дуже. Є така професія.
Щоб стати гарним поліцейським, треба добре виконувати команди. Пограємо з Даринкою у цікаву гру. Ми будемо казати, куди треба йти Даринці, а вона буде вибирати правильний напрямок руху за нашою підказкою. Треба йти вперед. Підкажіть напрямок руху. А тепер назад. І знову вперед. Даринко, йди праворуч. Який напрямок руху? А тепер ліворуч. Треба піднятися вгору сходами. А тепер спуститися вниз сходами. Знову вгору. І донизу. Даринко, йди ліворуч. А тепер праворуч. Поверни назад. А зараз рухайся вперед.
Молодці! Виконали всі команди.
Друзі, я сьогодні дізналася багато нового про різні професії. І ось що я зрозуміла. Усі професії потрібні та важливі, спрямовані на допомогу людям. Та обирати треба тільки ту професію, яка тобі по душі та приносить задоволення. Запам'ятайте це, друзі!